Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам гарантовано отримати десять-двадцять доларів за себе, а також до вісімдесяти доларів за запрошених вами друзів. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа B T S E в честь лістинга свого токена безкоштовно роздасть кошти. Для того, щоб їх забрати, вам необхідно перейти за моїм посиланням та зареєструватись на біржі. Пишемо свою пошту, придумуємо пароль та нажимаємо на кнопку «Зареєструватися». Далі вказуємо код, який прийшов на вашу пошту, і нажимаємо на кнопку Verify. Після цього вгорі справа нажимаємо на меню, змінюємо мову е, на російську або ж на українську і нажимаємо на кнопку «Не подтверждено». Е, нажимаємо на кнопку «Проверка личности», «Включить сейчас», нажимаємо на кнопку «Проверить», пишемо Ukraine і відповідаємо на ось такі запитання. Можна вибрати ті самі відповіді, що я. Після чого нажимаємо на кнопку «Вибрати документ», вибираємо Ukraine і пишемо, вибираємо документ, через який ви бажаєте пройти верифікацію. Через закордонний паспорт, водійське посвідчення або ай ді-карту. Нажимаємо на кнопку «Сделать фото» і робимо фотографію свого документа. Далі нажимаємо на кнопку «Начать запись» і повертаємо головою вправо, а потім вліво. Як бачимо, наша верифікація на перевірці. Ось ми можемо детальніше ознайомитися з цією акцією. Бачимо, що ця акція буде тривати до двадцять четвертого травня. І по першій акції, якщо ми зробимо депозит на біржу від трьох тисяч F B X, тобто від сорока одного долара, то розділимо призовий фонд у сімсот тисяч F B X, тобто в дев'ять тисяч сто доларів. Депозит можна зробити з біржі Gate, але комісія за вивід в мережі Ethereum може бути від чотирьох до п'ятнадцяти доларів. Знаючи, люди кажуть, що краще робити в суботу-неділю депозит, тоді комісія буде невелика, оскільки більшість професійних трейдерів у вихідні дні не торгують. Але е, е, чи виконувати, чи ні ось цю першу промо, це суто ваша справа. Я б рекомендував би вам зосередитись на цій другій акції. Як бачимо, за другою акцією нам потрібно зробити торговий оборот більше трьох тисяч F B X, тобто сорок один долар. І ми розділимо призовий пул у сімсот тисяч F B X, тобто в дев'ять тисяч сто доларів. Тобто ми можемо на цю біржу закинути U S D T через B E R двадцять, зробити оборот більше сорока одного долара в парі F B X U S D T, тобто купити дані токени F B X і їх продати, загалом зробивши оборот більше сорока одного долара або більше трьох тисяч F B X. І за це ми розділимо пул у дев'ять тисяч сто доларів. По суті, ми витратимо тільки орієнтовно біля нуль цілих п'ять десятих долара своїх коштів, оскільки е, піде десь нуль цілих один долар За депозит, за торгівлю і за вивід. Тобто в сумі десь нуль, біля нуль цілих п'яти десятих долара ми втратимо, але заробимо від десяти до тридцяти доларів. Я так думаю, оскільки тут дуже мало учасників. Я бачив, що скачаний додаток цієї біржі ПЦІ всього-навсього у десяти тисяч людей, відповідно, мало людей торгують на даній біржі, тому і нагороди прийдуть досить хороші, оскільки мало буде учасників. Після того, як ми зробили депозит на дану біржу, зробили торговий оборот, ми можемо вивести власні кошти. А нагорода нам прийде через тридцять днів від моменту закінчення даної акції, тобто орієнтовно до двадцять четвертого червня ми отримаємо нагороду по даній акції, а саме від десяти до тридцяти доларів, можливо навіть і більше. Так, ось ми нажимаємо на кнопку «Обзор» в розділі «Кошельки», нажимаємо на кнопку «Поповнення». І якщо ви хочете виконувати і першу, і другу акцію, тобто поповнення і торги, тоді пишете F B X. Якщо ви плануєте виконувати тільки другу акцію з оборотом, тоді ви пишете U S D T і нажимаєте на дану криптовалюту. Далі ми нажимаємо на адрес і на кнопку «Далі», на кнопку «Создать адрес» і копіюємо свою адресу і робимо депозит. Якщо ви плануєте виконувати першу і другу акцію, то ми робимо депозити з біржі Gate в крипті F T X, тобто безпосередньо на біржу Gate ми закидаємо U S D T, там купуємо F B X і вже виводимо на цю адресу цієї біржі. Якщо плануєте виконувати тільки другу акцію, то ви на цю біржу закидаєте просто U S D T через B E R двадцять і в торгах купуєте криптовалюту F B X, продаєте її, загалом зробивши оборот більше трьох тисяч F B X або сорока одного долара, і виводите власні кошти. Все досить просто. Ось бачимо, що я успішно зробив депозит, він мені прийшов, після чого я нажимаю на е, розділ Trade, Spot, змінюю торгову пару, нажимаючи на B T S U S D T, е, нажимаю на пошук, в пошуку пишу F B X і нажимаю знизу на F B X. Далі нажимаю на ринок, на кнопку Продать, оскільки в мене вже є е, на балансі F B X. Якщо ж ви закидали U S D T, то ви нажимаєте на кнопку Купіть, ставлю на сто відсотків і нажимаю на кнопку Продать. Ось, якщо ви закидали U S D T, то ви нажимаєте на кнопку Купіть, ставите так само максимальне значення і успішно по маркету вони продаються і купуються. Тобто нам потрібно зробити торговий оборот більше сорока одного долара, купуючи і продаючи. Тобто, якщо я закинув, бачимо, більше п'яти тисяч двохсот F B X, тобто більше сорока одного долара, то мені достатньо просто один раз продати дані токени, щоб мені зарахувало другу акцію. Якщо ж ви закидали собі на баланс U S D T, то просто купіть і продайте, щоб загалом був оборот більше сорока одного долара або більше трьох тисяч F B X. Все досить просто. Після чого ми заходимо в спот, нажимаємо на кнопку «Конвертувати» і переводимо U S D, обмінюємо на U S D T. Нажимаємо на кнопку «Конвертувати сейчас». Після чого ми встановлюємо двофакторну аутентифікацію в налаштуваннях і виводимо власні кошти. Можемо також вивести через B N B Smart Chain або через B E R двадцять. Так як в мене на біржі WhiteBit не підтримує цю адресу, то я вивів через T R C двадцять. Але так я більше втратив на комісії, тому вигідніше через B E R двадцять виводити. Ось бачимо, що я успішно вивів кошти, і мені вони буквально через п'ять хвилин прийшли на біржу. Тобто все працює. Також я рекомендую вам підтвердити свою адресу в розділі «Провірка». Для цього нам необхідно буде загрузити фотографію або файл в P D F, виписку по вашій банківській карті на англійській мові за останні три місяці. Якщо в цьому розділі вас не загружає або ж не приймає даний документ, тоді можете перейти за цим посиланням і створити тікет та загрузити даний файл, дану виписку в файлі P D F. Я, я так і зробив, і мені успішно вони одобрили верифікацію. Так, далі ми в розділі акції реферальної програми копіюємо свою реферальну ссылку, запрошуємо по ній друзів. І бачимо за цією акцією топ двадцять п'ять людей по рефералам розділять призовий пул у сто п'ятдесят тисяч F B X, тобто в дві тисячі доларів. Тобто орієнтовно біля вісімдесяти доларів ми зможемо отримати на запрошених друзях, якщо попадемо в топ. Е, причому тут і рефералу вигідно, оскільки він втратить тільки нуль цілих п'ять десятих долара, якщо закине U S D T і зробить оборот більше сорока одного долара в F B X, а розділить пул в дев'ять тисяч сто доларів. Е, тому і нам вигідно, і рефералу, оскільки ми отримаємо біля вісімдесяти доларів, а реферал заробить від десяти до тридцяти доларів, при цьому нічого майже не втративши. Е, так, ця акція буде діяти до двадцять четвертого травня, а нагорода нам прийде на протязі тридцяти днів від моменту закінчення, від моменту закінчення акції. Тобто орієнтовно до двадцять четвертого червня нам мають прийти наші кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал Реферал. Тут буде ще багато актуальних і цікавих способів заробітку.